Так, друзі, всім привіт! Знову вас радий вітати на нашому каналі. Ну, що цікавенького виходить. Буквально пару днів назад виходили з малим, дозбирали наші білі грибочки і закрили сезон полювання осінній на білі гриби. І тут дивіться, пару днів минуло, і що у нас виходить? Сніг, просто купа, купа снігу нападало. Гарна така зимова погода, невеличкий морозець. Вирішили і сьогодні сходити трішки прогулятися, але зайшли в один невеличкий лісочок, а там стоять загородження, там почалося, почалося полювання на копитного звіра. Тому зараз перейшли в інший лісок, глянемо, що робиться тут. Якщо загороджень немає, то обов'язково пройдемося по лісочку і покажемо вам зимову красу. Відео, думаю, буде невеличке, але трішки порелаксувати, посидіти під е, скляночку чайку, подивитись відосик, я думаю, потрібно. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки. Вперед! Пішли гуляти. А ось ми і прийшли, друзі. Тут наша сама улюблена локація була грибна. Тут саме більше було грибів. Тут з однієї сторони йде сосновий лісочок. Вон, бачите, сосни стоять. А з іншого боку дубовий лісочок. І білесеньких ми тут збирали чималенько. Зараз трішки пройдемося. Їх тоді вже важко було під листям відкопати, а зараз під снігу так тим паче. Ну клас, звісно. Дивіться, які гірлянди вище. Молоді деревця. Позагинали їх дуже-дуже класно. Оу, справжня зимова казка. Ех, обожнюю з дитинства, коли стоїш, а на тебе сніг сипеться. От такі от справи, люди. Так що виходьте в ліс і відпочивайте. Дихайте свіжим повітрям, киснем. Дуже багато надає сил. Дуже. Отак ось, ось цей сосновий лісочок. Також сосни вкриті сніжком. А з цього краю дубовий там лісочок пішов. Ну класно, звісно. Ось дивіться, які тунелі, просто тунелі. Всі гілки облиплені снігом, поприлягали. Потрібно дуже низько пригнатися, щоб пройти. Дивіться, яка краса. Бомба, просто капець, класно як. Такі відчуття, що ух, вообще.
Дивіться, дивіться, яка краса зимового лісу. Все в снігові. Просто дивишся і реально бракує навіть слів, щоб описати цю всю неймовірну красу зимового лісу. Дивіться. А тут, бачите, зовсім, мабуть, ніхто не ходив. Один автомобіль, якщо проїхав, і все. Дивіться. Обожнюю такі невеличкі лісні просіки, де ніхто не ходив, ще перший сніжок. Тишина, спокій. Снігу повно. Просто зимова казка. Дуже красива зима, дуже. Хоч це тільки початок, але я думаю, далі буде ще яскравіше, ще красивіше. Ось також, бачите, <clears throat> заход. Отам в просіку також ні єдиного сліда немає. Ніхто туди не ходив. Краса просто неймовірна.
Ось дивіться, як дуби понахиляло молоденькі. Бачите, молоденький дубочок, снігу нападало так, що його скрутило в три погибелі. Просто-напросто. Ну клас. Бачите, листя ще не опале, <laughs> навіть трішки-трішки підсушене, ще живе. Але вже снігу на нього навалило чималенько. Краса. Будемо рухатися далі. Погода чудова. Будемо відпочивати, будемо гуляти. Заряджатись енергією, як я вам завжди кажу. Бо ліс це, звісно, надає сили завжди. Ось вийшов на перехрестя, зараз вам покажу. І туди дорога йде. Ну, машини, бачите, їздять, проїхали, мабуть, також готуються до полювання. Але тут, бачите, вхід відкрито до цього лісу. Ну, сходимо ще трішки далі, прогуляємось. Клас, а он на горі сухонини, он дятел сидить, довбе на собі їсти. Бачите? Воно там. Он. А ось, друзі, дивіться, тропи звірячі. Видно, або лисичка ходить тут, бачите? І пішли туди. Також цікавенько, слідів дуже багато, дуже багато. І сліди такі і від копитного звіра, і від пушнини. Багато слідів, багато. Ідеш просто цікаво. Чому й кажу, що поки ніхто не ходив, саме краса. Щоб подивитися, деякі звірятка бігають. Дуже класно, дуже. Дивіться. Зимовий ліс, то я вам завжди казав. Дивіться, яка краса осіннього лісу. А зараз вам кажу, дивіться, яка краса зимового лісу. Все в снігу. Звісно, що камера не передає тих відчуттів, не передає тієї краси, яка є в зимовому лісі. Але ж це просто бомба.
Ну що, друзі, ось і закінчилась наша така перша зимова прогулянка. Емоцій повно, через край, просто через край. Для вас це, звісно, було там декілька хвилин відео. В нас минуло вже дві з половиною годинки, тому потрібно повертатися додому. Зарядилися енергією. Ух, просто клас, бомба! Не забувайте підписуватися на наш канал, ставити лайки, ми вам дуже вдячні за це. Зима тільки починається, я думаю, ми ще вийдемо в лісочок вас чимсь красивеньким порадуємо, покажемо вам щось. Ну і будемо на зв'язочку. Всім па-па!